Ей, заяць, заяць, я тебе спіймала, спіймала. Ой.
А я зовсім і не зайць, і не зайць.
Кіт горобець, рятуйте! Мене лисиця вкрала! Вкрала, вкрала, мене лиса вкрала, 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 мене лисиця вкрала!
Досить волати!
Не хочу, щоб ти мене з'їла!
Та не буду я тебе їсти!
Не будеш?
Ми просто пограємо з тобою в ці в калачики.
Може бути кулічки?
Ні, калачики. Ти тут посиди, а я ж швиденько.
А як ці калачки то бавитись?
Калачик сідає на лопату.
Ух ти!
І потім його в пічку.
А що потім?
Потім закривають шибкою піч і, і чекати п'ять хвилин до повної готовності. Давай, давай, відчепись від лопати і згортайся калачиком.
А як це? Я не вмію згортатись.
Як, як, поїм я сьогодні чи ні? Тримай лопату. Показую. Лягаєш на лопату, лапки піджимаєш, отако згорнутись, мордочку хвостиком накрити. Зрозуміло?
Так, зрозуміла. Калачик на лопаті, його сують в пічку,
Зачиняй шибкою піч
і чекають п'ять хвилин до повної готовності. Ось скоро кіт і горобець повернуться, гостинці привезуть. Чив кулічів, лисиця, мені додому треба, завтра дограємо.
Ой, горю, ай, горю, кулічиків і калачиків.
У, а я дороги то й не знаю. Ой, бабайка прийшов, я кота й горобця не послухалась. Я з лисицею бавилась, мене бабайка забере. Заяць, заяць, бабайка йде, біжи, заяць, біжи.